Зараз ми знаходимось на Броварській промзоні новій, аж за Торгмашем. Будемо пробувати зараз викликати сюди елітну машину з таксі «Еліт». Плануємо їхати на масив. Зараз спробуємо викликати якусь справді елітну машину. Цікаво, чи є в них така можливість і чи вплине це якимось чином на ціну. Таксі «Еліт» шість сорок шість сорок.
Такси Еліта, добрый день.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, можна машину у вас замовити на Красовського вісімнадцять А? Це промзона за Торгмашем.
А где там будете ожидать?
А там от прямо в кінці, в тупіку, тут якесь, якась будівля, на ній написано, що Красовського вісімнадцять А.
Так, вы, э, там на проходной ожидать?
Ну да, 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 да. Я хотів на масив до, до почти.
Ехать куда?
Я б хотів попросити, а у вас можна якусь машину замовити, ну таку непросту? У вас таксі «Еліт» називається, там не знаю, якусь більш-менш.
В каком смысле це не просто?
Ну, якусь презентабельну, я не знаю, там, Мерседес, Б М В.
Действительно. Ягуар, например, да? Нет у нас.
Ні, ну у вас же ж таксі називається «Еліт», я що вам позвонив, не просто ж так.
Но у нас нету.
Немає. Ну добре, давайте, я зрозумів.
Нет у нас.
Давайте тоді, яка, яка є. Скільки буде коштувати?
А, двадцать пять гривен.
А через скільки буде машинка?
Минут восемь.
Добре, дякую, чекаємо.
Будь ласка.
Ну, як і передбачав, не вдалося нас викликати елітне таксі. Викликали ми його, як бачимо, в годину дванадцять, сказали вісім хвилин. Тому годину двадцять будемо чекати приїзду машини. Побачимо, наскільки елітною цей автомобіль буде. Чекаємо. Да. Ну, приїхало, якщо це наше таксі, то приїхало практично вчасно. Навіть не практично, а раніше на хвилину. Да, це воно. Сідаємо.